Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку таблиці ділення на шість і на сім. Взаємозв'язок між діями множення і ділення. Задача чотирнадцять. Читаємо умову задачі. Цукерки розділили порівну між чотирма дітьми. Кожен отримав по десять цукерок. Якщо б всі ці цукерки розділити порівну між п'ятьма дітьми, то скільки цукерок отримав би кожен? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що цукерки розділили між чотирма дітьми, і кожен, тобто одна дитина, отримала десять цукерок. А скільки би отримав кожен із п'яти дітей цукерок? Нам невідомо. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Четверо дітей, невідомо, скільки роздали їм цукерок, але відомо, що кожен з них отримав по десять цукерок, тобто одна дитина отримала десять цукерок. Якщо б ці цукерки роздали п'ятьом дітям, тобто скільки би кожен із п'яти дітей отримав цукерок, нам невідомо. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки цукерок роздавали дітям. Адже нам відомо, що роздали всі цукерки чотирьом дітям і кожен отримав по десять цукерок. Отже, ми десять множимо на чотири, і це дорівнює сорок цукерок. Пояснюємо, роздали дітям. Другою дією ми дізнаємося, скільки цукерок отримав би кожен із п'яти дітей, якщо би ці цукерки роздали п'ятьом дітям. Роздати п'ятьом дітям – це означає поділити на п'ять. Отже, сорок ділимо на п'ять – це дорівнює вісім цукерок. Запишемо відповідь. По вісім цукерок отримала б кожна із п'яти дітей. Завдання п'ятнадцять. Обчисли спочатку частки, а тоді добутки. Кожну частку збільш на двадцять вісім, кожен добуток зменш на дев'ять. Запиши результати. Обчислюємо частки. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. сорок два поділити на сім дорівнює шість. Обчислюємо добутки. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять, шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять.
Кожну частку збільш на двадцять вісім. Збільшити на двадцять вісім – це означає додати двадцять вісім. Отже, ми можемо скласти окремі вирази на додавання, а можемо дописати до частки. Наприклад, сім плюс двадцять вісім. Перший доданок сім розкладемо на зручні доданки на п'ять плюс два. І до два додамо двадцять вісім дорівнює тридцять, і п'ять плюс тридцять дорівнює тридцять п'ять. дев'ять плюс двадцять вісім. Перший доданок дев'ять розкладемо на зручні доданки на два плюс сім. І до два додамо двадцять вісім дорівнює тридцять, і сім плюс тридцять дорівнює тридцять сім. шість плюс двадцять вісім. Розкладемо перший доданок шість на зручні доданки на чотири плюс два. І до двох додаємо двадцять вісім дорівнює тридцять, і чотири плюс тридцять дорівнює тридцять чотири. Далі кожен добуток зменш на дев'ять. Зменшити на дев'ять означає відняти дев'ять. Можемо скласти окремі вирази на віднімання, а можемо дописати до наших добутків. Наприклад, сорок п'ять мінус дев'ять. Від'ємник дев'ять розкладемо на зручні доданки на п'ять і чотири. І від сорока п'яти віднімемо п'ять, це дорівнює сорок, і від сорока віднімемо чотири, це дорівнює тридцять шість. сорок вісім мінус дев'ять. Від'ємник дев'ять розкладемо на зручні доданки на вісім і один. І від сорока вісім віднімемо вісім, це дорівнює сорок, і від сорока віднімемо один, це дорівнює тридцять дев'ять. шістнадцять мінус дев'ять. Від'ємник дев'ять розкладемо на зручні доданки на шість і три. І від шістнадцяти віднімемо спочатку шість, це дорівнює десять, і від десяти віднімемо три, це дорівнює сім. Для того, щоб так швидко виконувати табличне ділення і множення, потрібно досконало вивчити таблиці множення і ділення. Я вірю в кожного із вас. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!